Так, заїхав на прийомку. Тут є ось такий станок. Номенклатури як такової немає. Частини деяких агрегатів відсутні. Двигається, не двигається. Гітари немає шестерень. Шків зато є. На шпонку посаджений. Ну, такий собі. Кому цікаво, пишіть. Будемо домовлятися, будемо відправляти. Скоріш всього буде на вагу. А там будемо дивитись. Кого зацікавив станок, може написати, запропонувати свою ціну. Так, і ще хочу показати, є квадрати різного діаметра, тобто різного розміру, вибачаюсь, не діаметра, різного розміру. Х С сорок п'ять на них написано. Прямокутники, квадрати. В общем, таке ділове на продаж. сорок ха. Кого зацікавило, може також написати. Ось так. Так, всім привіт. Доброго ранку. Сонце світить прямо якраз мені в глаз. Ну, буду показувати мої знахідки. Дивіться, мотор від Ланоса, скоріш всього, або ж від ВАЗа. Я отак покажу. Працюючий, кому цікаво, ціна п'ятсот гривень, він буде ваш. Балон. Балон шістсот гривень, двохлітровий, маленький, не перевірений на давлення. Ну, як є, маленький, гарненький, красивий. Далі є лопатка, така залізна, п'ятдесят гривень, вона буде ваша. Далі є, знайшов багатецько цих кріплень для станка. Є з шариками, є без шариків, є на шарнірах, є на любих. Я в них, чесно скажу, не розуміюсь, но хотів, але хотів би показати вам повністю такі ось речі. Я знаю, що вони там латунні, я знаю, що вони там этот. Ну, дивіться, за ці я хочу сто тридцять п'ять гривень, за ці я хочу сто вісімдесят гривень, за ось цю саму найдовшу Ось там ще й даже емблема. Я хочу двісті гривень. А там будемо домовлятися, якщо візьмете всі. десять гривень. Два ключі є. Знайшов двадцять сім тридцять, двадцять сім двадцять чотири. Е, ціна їх сто гривень за два. Цей у нас буде п'ятнадцять гривень. Цей десять, цей у нас сорок п'ять. Ці в нас два ключі. Хай будуть шістдесят. М, товсті, грамизні. Цей в нас буде тридцять п'ять, цей в нас десять, цей в нас двадцять п'ять. Ось такий. Ці в нас будуть по сорок п'ять гривень за штуку. Їх тут два штуки є. Патрончик такий, більш-менш нормальний, шістдесят. А н-, ножка чи ручка, не можу зрозуміти, що воно таке. Для кого як <laughs> виглядає. Для мене кажеться, що це ножка, що знизу повинна стояти. Для когось це ручка. Я в чого в друзів даже питав, як для кого вона може бути. Шарик не накручений. Вставлений. Якась цікава. двадцять гривень. Цей в нас буде сорок гривень. Далі є грибок. Ось такий. Тут різьба одна, друга і третя. Третя крутиться, друга, е, треба подергати, може також крутиться почне. В общем, ведешка треба. Грибок м, зроблений так, щоб іменно можна було піддан-, піддонкратити, скоріш всього, під, е, цей якусь річ. В общем, ціна за нього буде, м, сімсот п'ятдесят гривень, і буде він ваш. Він тяжкий, приблизно більше десяти кілограмів. Ну, такий. До десь, або ж до десяти кілограмів, отак скажу. До десяти. Не більше. І в гарному більш-менш стані. Так, далі що є? Є отака річ, знайшов. Не знаю, що воно таке. Зацікавило, взяв. Ціна сорок п'ять гривень буде ваша. п'ятнадцять гривень. Ці в нас будуть по сорок гривень. один, два, три, чотири. Це в нас річ шістдесят. Це в нас річ вісімдесят. Це в нас сімдесят. Ось така. Е, дивіться, є ще ось такі квадрати.
Взяв такі маленькі. Взагалі там у відосі ви бачили, є й великі. Ціна за них по тридцять гривень, вони будуть ваші. Так, є ще пробойців, оця вся купа. І ось ці, ось ці, ось ці пробойці в відосі. Я е, зібрався і хочу їх всі продати для вас. Ціна за них буде п'ятсот гривень, буде ваші. Є різні, в різному стані, в різній комплектації. Те, що зібрав якраз для прокладок, для всього це є. Так, є ось такий прижим. Ціна за нього сорок п'ять гривень. Є гак. Ціна сто десять гривень. Нормальний гак. Є коробка, ціна сто п'ятдесят гривень. Є е, зажимна якась така для верстата платформа. Ціна сто п'ятдесят гривень. Та й все, більш такого щось цікавого для вас нема. Що знайшов, то показав. Показую ще раз. Кого щось зацікавило, пишем, не стісняємось на Вайбер. Бо всі бояться чомусь писати на Вайбер. На Вайбер написали, показали, що, що ви хочете. За трубку та двадцять гривень вона буде ваша. Все. Тепер точно все показав, все продемонстрував. Кому не тяжко, може поставити лайк, прокоментувати, поділитися відео. Ну і все те, що ви вмієте і можете зробити для мене. Всім на цьому дякую, гарного всім дня та мирного неба.